Коли закінчиться війна? Я хочу дочекатись літа, щоб зникли вже усі тривоги, щоб закінчилася війна і пролунало перемога. Коли настануть мирні дні, і ми побачимо чисте небо, обличчя згинуть всі сумні, і буде все у нас як треба. Коли закінчиться війна, ми відбудуємо все довкола, запам'ятаємо імена тих, що не вернуться ніколи. Не хочу бачити ракет, щоб не лякатися від гулу, лише почути раз салют, щоб землю оживить змертвілу. Коли завершаться бої, то діти знов підуть до школи, а наші рідні солов'ї їх співом проведуть поволі. Коли очиститься земля і Україна стане вільна, нехай ніколи москаля нога не ступить божевільна. Коли закінчиться війна, проїдемо всю Україну, Олешки, Буча, Кремінна, і завітаємо до Криму. Ми знаємо вже, яка ціна досягнутого цього миру. У всіх лиш мрія є одна – подяку виразити щиру. Дякую.